Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку і вам, діточки. І дорослі, і діти дуже добре знають, що фрукти та овочі дуже корисні для нашого організму. І їх обов'язково треба вживати в їжу, щоб підтримувати гарний стан нашого здоров'я. Адже саме у цих продуктах міститься багато поживних речовин, які допомагають нашим органам правильно функціонувати. Окрім цього, фрукти та овочі зміцнюють імунну систему, а вона, в свою чергу, захищає організм від захворювань. Але не всі знають, що овочі та фрукти можуть бути шкідливими для організму людини. Дітки, як ви гадаєте, чому? Щоб ці осінні дари приносили нам лише користь, а не шкоду, їх потрібно мити. Більшість продуктів необхідно ретельно промити під проточною водою, щоб позбутися основних бактерій, які живуть на поверхні. Цього буде цілком достатньо. Перед тим, як прибрати вимиті овочі та фрукти в холодильник, обов'язково їх просушіть. Надлишок вологи стане ідеальним середовищем для мікроорганізмів, які призводять до різних хвороб. Також вологі продукти швидше зіпсуються і почнуть підгнивати. Саме з цієї причини не потрібно мити овочі та фрукти одразу після того, як ви принесли їх з супермаркету чи ринку. Цю процедуру рекомендовано робити безпосередньо перед приготуванням чи вживанням. Якщо ви купили коренеплоди, які сильно забруднені, рекомендується мити їх у холодній воді за допомогою щітки з м'якими ворсинками чи губки. Так ви очистите поверхню, але не пошкодите її. Фрукти перед вживанням миють обов'язково. Навіть якщо ви будете потім чистити їх від шкірки, бактерії, які живуть на апельсинах, мандаринах, яблуках, можуть потрапити на м'яку частину плоду.
Тому для вас декілька порад, як же мити овочі та фрукти. Отже, перше. Робити це потрібно під проточною водою, краще під теплою. Друга порада. Навіть якщо ви будете очищати фрукти або овочі від шкірки, мити їх однаково потрібно. Наступна порада. Для миття сильно забруднених овочів чи фруктів можна використовувати губку чи м'яку щітку. Четверте. Перед тим, як прибрати овочі та фрукти в холодильник, їх потрібно висушити. П'яте. Продукти, які швидко псуються, можна мити лише перед використанням та споживанням. Ну і остання порада. Не забувайте, що перед вживанням будь-яких продуктів слід обов'язково вимити руки з милом. Дітки, пам'ятайте ці поради та дотримуйтеся їх, щоб з вами не сталася така історія, як з поросятком. Грицько Бойко. Поросятко захворіло. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило. Їло яблука гнилі, що валялись на землі. І болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію. Й каже мама свинка: ось послухай, синку, щоби не хворіти, руки треба з милом мити. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде в тебе все в порядку. Сподіваюсь, з вами, дітки, ніколи не станеться такої біди. Тож мийте овочі та фрукти, їжте їх та будьте здоровими!